Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні планшет фірми Doogee. Doogee, конкретно модель T тридцять S E. Після скидання бачимо, питає обліковий запис Google. І бачимо модель T тридцять S E. Ну і клієнт пароля не знає, облікового запису від Google аккаунт також не знає. То будемо зараз виконувати розблокування. Переносимось до комп'ютера. Так, беремо кабель. Так, вимикаємо і очікуємо завершення процесу розблокування.
Все, вже поміняв колір.
Все, пише, що розблоковано, пристрій запускається. Пронесемось далі на стіл, тому що планшет великий і там не зовсім зручно знімати. Так, зайчики пускає дисплей. Пропустити, не копіювати.
І все, як бачимо, ось тут зліва у нас є кнопка "Пропустити". Це означає, що пристрій розблоковано. Можна його налаштувати повністю з нуля. Розблокування також пропустити, пропустити. Все, пристрій розблоковано. Повністю готовий до користування. Ну, бачимо знизу T тридцять S E. чотирнадцятий Android. Дякую е, за перегляд відео. Якщо вам потрібно розблокувати щось з таких нестандартних пристроїв, інколи Doogee, також можна. Е, і можна дистанційно. Е, мої е, контактні контакти для зв'язку будуть в описі під відео, як зазвичай.